Я дякую, що ви залишитеся з нами на телеканалі Київ. Ми продовжуємо працювати у прямому ефірі. У нас другий блок «Поради лікаря». Маємо четвер, шістнадцяте жовтня. Отже, сьогодні, як вже зазначили, Всесвітній день здорового харчування. І про харчування ми будемо говорити. Є часто таке ставлять запитання, чи може смачне бути корисним, а корисне смачним. Багато хто думає, що не може. Насправді помиляєтеся. За мить будемо спростовувати цю думку. У нас у студії сьогодні Олег Швець, директор державного підприємства Центр з проблем гігієни харчування Міністерства охорони здоров'я України, голова Асоціації дієтологів України. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, ми будемо говорити про харчування, тому дуже прошу про здорове харчування. Взагалі, всі свої запитання щодо будь-якого продукту, можливо, чули про вплив його на користь, на здоров'я, можливо, навпаки, чули багато негативного. Зараз маєте право зателефонувати, поставити своє запитання. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Олеже Віталійович, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Ну, таке якась дата, якщо чесно. Ну, шістнадцяте жовтня, Всесвітній день здорового харчування. Мені здається, що це має бути завжди. Ну, давайте тільки дозволимо першого січня, там, з тридцять першого грудня на перше січня, щоб були трошки порушені норми здорового харчування. Хоча теж треба бути обережним, тому що один день може нашкодити і принести велику шкоду. Хочу одразу до вас. От здорове харчування – це ж не просто вислів. Воно під собою несе певне підґрунтя і певні критерії, правда?
Так, безумовно, це таке харчування, яке робить людину здоровіше, тобто зменшує ризик хвороб, які можуть виникнути.
Угу, угу.
Ну і воно має певні виміри, скажімо так.
Виміри, не критерії, а виміри краще, так?
Да. Тобто можна сказати, що це достатнє за калорійністю, це збалансоване харчування, яке включає головні корисні речовини харчові, продукти харчування.
Так. Угу.
І третє із цих вимірів, безумовно, це задоволення.
Теж не забувати про задоволення, так?
Якщо там, обов'язково харчування не буде здоровим, якщо воно не буде приносити задоволення. І тому е, це слід розуміти в першу чергу лікарям, які дають рекомендації часто такі, що вам треба, не треба їсти цього, того, п'ятого, десятого. І в кінці кінців людина аналізує, що вона отримала, розуміє, що вона буде без задоволення їсти, і ці рекомендації не виконує.
Ви погоджуєтеся з цим висловом, що смачне, навіть не висловом, а питанням, що мож, чи може смачне бути корисним, а корисне смачним? Адже дійсно часто так буває, що те, що є корисним для багатьох, воно реально не смачне. А те, що смачне, але там додаються, це так само, як з чіпсами, додавання отих а, певних домішок, які дійсно викликають бажання, особливо в дітей, а діти – це інша історія, а воно і викликає. Хоча, знову ж таки, часто буває, що і смачне корисне. Тут,
Ви знаєте, я б замінив тут в цій формі, вислові, вислові в цьому може на повинне.
Угу.
Смачне має бути корисним і навпаки. Ну, це питання виховання, знову ж таки. Смакові рецептори добре відомі. Ми відчуваємо солодкий, солоний, кислий, гострий смак.
Угу.
І з них щонайменше солодкий і солоний – це не корисно. Чим більше в продукті є солі або цукру, тим він гірший. Але людина може ці, цей, цей смак змінити протягом життя, їсти менш солоного і отримувати задоволення від більш корисної їжі. Те ж саме стосується солодкого. Ну, якщо нас дивляться батьки або бабусі, дідусі, то вони, вони мають розуміти, що цей смак він закладається в ранньому дитинстві, і тому дітям солити і підсоложувати їжу і напої треба дуже-дуже помірно, мінімально.
Так, звичайно, дивляться. З дитинства. Так, у нас є додзвонювач, ми готові вас слухати. Прошу, ви в ефірі.
Да, вітаю. У мене питання буде до ведучої.
Добрий день.
Мені дуже сподобалась ваша кофточка, вишиванка. Скажіть, це робота якого регіону України, якщо України, це перше. І друге питання конкретно до вашого гостя. Щодо того, що от деяка категорія людей намагаються взагалі відмовитись від свинини, телятини, а замінити це лише рибою. Наскільки воно ефективно? І друге, от не здається вам, що власне от наших предків є традиція, і це передається переважно через да, християн, що у них чотири рази в рік, приблизно від двох до шести тижнів, вони чотири рази в рік відмовляються і то від молочних продуктів, тобто роблять так звану розгрузку, то від м'ясних.
Ми зрозуміли. Ми зрозуміли. Ну, щоб бути, скажімо так, дійсно, дати відповідь також, а не зробити вигляд, що ми не почули. По-перше, ну це не вишиванка, це не є відповідність певному регіону, але я хочу зазначити, що це блуза, сорочка, я не знаю, як назвіть, шовкова, одного з європейських відомих, я не буду називати, дизайнерів, який використав, я так розумію, коли побачила, використав наші отакі квіти, мальви, ружі і так далі. Я думаю, що вас задовольнила відповідь. <laughs> Прошу, у нас про здорове харчування не про одяг.
Я хочу додати, що блуза така ж гарна, як і ви.
Прошу.
<laughs> І, і скажу, що дійсно, якщо говорити про заміну м'яса свинини або яловичини на, на рибу, то це розумна заміна, тому що риба корисніша за, за будь-яке м'ясо.
Я зараз піду з ефіру. В хорошому сенсі, так, кажіть далі. А я вже не чула, там про рибу щось було. Так. Угу.
І щодо наших предків, які постилися декілька разів на, на, на рік і виключали тваринні продукти харчування із свого раціону, то це теж позитивно. Але це не має стосуватися певних категорій населення. А саме дітей та підлітків, жінок, які планують вагітність, вагітні або годують груддю, і осіб, в яких є хронічні захворювання, тому що вони можуть, ну, потерпати від дефіциту певних харчових речовин, які є саме в тваринній їжі.
Угу.
Для, для решти людей так, так звана лакто-ово-вегетаріанська дієта, тобто яйця, молочні продукти, рослинні, риба, цього достатньо. М'ясо можна взагалі не, не вживати.
Уникнути, скажімо так, уникнути його, щоб...
Ну, то, да. Якщо людина отримує задоволення від м'яса і вона відчуває себе погано, тому що вона його не їсть, то нехай краще їсть м'ясо.
Так. Дивіться, ви зазначили, я про що хотіла запитати, ви зазначили, що часто бувають люди звертаються за рекомендацією до лікарів, до дієтологів, до ваших колег, вони там їм розраховують. Є таке поняття, як по групі крові, так? Як ви до цього відноситеся? От я так стільки багато чула, але саме найцікавіше, що там буває така історія, як ви зазначили, що тобі дають і пропонують перелік тих продуктів, які ти, в принципі, не їси.
Ну, угу.
От, ну, скажу, як є.
Ви знаєте, я хочу сказати, що було дослідження велике в цьому році опубліковане в Канаді щодо груп крові, і було виявлено, що ніякого відношення до немає група крові, від, до змін до хар...
Немає?
у харчуванні, і ніяких позитивних моментів не приносить людині, яка дотримується такої дієти.
Угу.
Більше того, груп крові набагато більше, ніж чотири, їх там до ста.
Набагато більше?
сто груп крові відомо сьогодні, а може навіть більше. Тому харчуватися за групою крові це нічого не дає, щонайменше. Особливо, якщо людині говорять, що вона має докорінно змінити свої звички, уподобання. Цього не слід робити, тому що, перш за все, це не призведе до, до результату.
А, от я знайшла, є таке, знаєте, у нас люблять в інтернеті, десять порад, як стати щасливим, десять порад, як стати успішним, багатим, заможним.
Mm.
І є десять порад, як навчитися правильно харчуватися. Вже багато чого ви сказали. Тут є моменти збалансованої дієти. Тобто не дієти, коли просто нічого не їси, це неправильна дієта. От є люди, які просто дієта, нічого не буду їсти. Ну, якось так дивує. Це не дієта, це якесь знущання над своїм організмом. І знову ж таки, я так розумію, що після такої дієти може настати період, коли людина набере ваги набагато більше, ніж вона скинула там за певний час. Таке ж теж може бути, правда?
Це закономірність.
Організм про закономірність. Організм дасть просто таку відповідь досить нехорошу.
Так, людина набирає там на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків більше, ніж втратила.
Та ви ж... О. Потім те, що ви зазначили, молочні продукти, риба, стручкові, овочі, фрукти, це все зрозуміло. Цукор, солодощі, сіль. А от десятим пунктом всюди майже стоїть алкоголь.
Ну, да, це цікаве питання. Є е, безпечні дози алкоголю, які певним категоріям населення навіть можуть приносити користь.
Угу.
Знову ж таки, це не стосується людей, в яких є в, в анамнезі, в історії або особистій, або в родинній випадки хронічного алкоголізму.
Хронічні захворювання. А.
Це не стосується жінок повністю, тому що будь-яка кількість алкоголю, якщо жінка його щоденно споживає, збільшує ризик раку молочної залози.
Угу.
Це одна з головних причин смертності у жінок. Для чоловіків одна-дві порції алкоголю – це один-два келихи вина на добу є безпечним. Це називається помірне споживання, яке зменшує ризик серцево-судинних захворювань, діабету і смертності від, від них. Але якщо людина на свято випиває там понад п'ять порцій алкоголю, то це знову ж таки надмірне споживання. Цього слід теж уникати.
Я так розумію, що тут головне питання здорового харчування, ми зараз про всі пункти ці говоримо, е, це помірність і межа. Ніхто не говорить, що не можна з'їсти там тістечко якесь маленьке, але не з'їсти їх п'ять. Чи з'їсти там пів кіло цукерок, вибачте, як буває, є ж люди, які можуть...
Так.
Є люди, м-, от мене парадокс взагалі викликає, які ніби нічого не їдять, а потім можуть сісти пів кіло цукерок з'їсти шоколадних.
Угу.
І ти думаєш, чому сенс такого харчування?
Ви знаєте, тут помірність – це правильно, але міра, вона теж у відношенні до певних продуктів, таких як цукерки, наприклад, або технологічно оброблені м'ясні продукти, ця міра, вона дуже-дуже маленька.
Угу. Ну, тонка дуже, так.
Тобто, якщо їсти ковбасу двадцять п'ять грамів на добу, це вже на двадцять п'ять відсотків підвищує ризик раку шлунку, наприклад.
Угу. Угу.
Тобто ніхто не каже, що ковбасу, ковбасу не можна їсти. Якби це було так, то б її б заборонили. Але її можна їсти один або два рази на тиждень, не частіше.
Угу.
Цукерки, треба дивитися, які. Якщо там є трансжири, гідрогенізовані рослинні жири, то їх їсти взагалі не можна.
Взагалі, так.
Тому що це все, це все одно, що палити, розумієте?
Угу.
Тобто тут міра потрібна, але головне повинні бути домінанти. Людина має розуміти, що таку їжу їй їсти корисно, а іншу не корисно, або навіть шкідливо.
Угу. Так, і ще одна домінанта. Фізичну актив-, активність ніхто не відміняє.
Плюс.
Плюс, правда?
Плюс до здорової дієти і мінус паління і зловживання алкоголем. Тоді все буде добре.
От ще кілька слів, я хочу просто, щоб ми убезпечили. Ми нікого не будемо тут відмовляти, тому що всі, е, ну, дорослі люди, принаймні, мають це розуміти. Щодо певних дієт. Зараз а, вже якось відходять, я навіть не буду називати там дієти, вже імена носять певні людей, які їх там пропонують.
Угу.
Але так звана...
Які вже померлі від ожиріння, Аткінс, наприклад.
Таке теж є, до речі.
Да.
Так, так.
Угу.
А, білкова є так звана дієта.
Е,
Я знаю, що вона не дуже, не дуже корисна насправді, якщо повністю сидіти на білковій їжі, бо і, ну, хоча теж, напевно, що це має бути якось вона індивідуально складена, ця дієта.
ну, знаєте, є розумні варіанти. Тобто людина їсть збалансовану дієту, тобто їсть овочі, фрукти, злаки, але певні прийоми їжі, наприклад, замість обіду вона вживає протеїновий коктейль, який дає насичення і має певну невелику калорійність.
Так. Так, так. Угу. Угу.
Якщо це збалансована дієта, так звана високобілкова, тоді це добре. Це призводить до більш, скажімо так, швидкого зменшення зайвої ваги.
Угу. Тобто так, треба...
Але якщо це, це лише білок і немає жодних там овочів, фруктів, то це погано.
Ось я про це, це погано.
Ні, це погано. Це, ну, це може бути реально шкідливо.
Шкідливо, так? А є ще таке поняття, зараз у нас і додзвонюють, про монодієта, коли один продукт тільки їси певний час. Зараз ми про це поговоримо, що це таке. У нас є додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Алло, доброго дня. Е, Підкажіть, будь ласка, доцільність перших страв.
Добрий день.
Як часто треба <laughs> їсти перші страви і чи це доцільно?
Прикр... Прекрасне запитання, на мій погляд, таке прекрасне Р. Тому що сама люблю, я люблю перші страви. От чесно вам кажу, я не знаю чому. Якось, чи це звичка з дитинства.
Підтримую, я теж. Да.
Мені здається, що завдяки своїй мамі, яка є кухарем, я звикла до цього. І я не можу просто по-іншому. Ну, це правда.
Ну, по-перше, це залежить від того, які це перші, перші страви. Якщо це з овочами, навіть якщо вони відварені, нічого страшного немає, рослинні харчові волокна зберігаються, то це добре.
Так. Угу.
Але це не є обов'язковим.
Угу.
Якщо людина споживає здорову дієту, навіть без перших страв вона буде здоровою. Немає доказів того, що людина, яка їсть суп, здоровіша, ніж та, яка не їсть суп.
Ага, все одно, так?
І навіть є декілька, можна згадати, націй, які взагалі не споживають перші страви, і в них показники здоров'я набагато краще, ніж в Україні або в Росії, де звикли люди їсти супи, борщі, щі і, і, так, і так далі.
Угу. Так ще з, з давніх часів. Перше, друге, третє.
Це смачно, безумовно.
Це смачно, так.
Ну, я можу тільки привітати такі звички, якщо це, знову ж таки, корисні перші страви.
Їжте. Якщо ви для себе їжте, готуйте. Бо їх зараз така безліч ще варіантів є. Можна.
Ну, якщо це із концентрату, солоні, ви знаєте, найбільше солі в оцих от бульйонних кубиках.
Та ні, ну так.
Там шалена кількість. Цього робити не треба. Якщо ви самі робите це з розумінням і з настроєм, то, то тоді так, треба споживати.
Для мене в питанні харчування нещодавно, зараз ж без жодної реклами, стало а, світлина, ну досить така колоритна, коли лежить новий, ну зараз, щоб не було, новий телефон, про який всі знають, ну айфон, вже говоримо, як є, так, нова модель. А поруч вже приготована, <laughs> як правильно сказати, щоб знову ж рекламою не звучала, але вже лапша швидкого приготування. Ось парадокс людей, правда? Давайте купимо найдорожчу модель, але будемо їсти це те, що... Я чому сказала про цю а, лапшу, про ці? Тому що там же ж ці кубики. Їх же ж додають просто, так?
Там і кубики, там, там все, все не, не так, як слід бути в продукті або в страві.
Угу. Ну,
Тобто цього їсти не можна.
Але, але їдять, на превеликий жаль.
Ну і їдять. Я хочу сказати, що я буквально на цьому тижні замислився, подивився на статистику, на демографічну. Після того, як від України пішов, ну, сподіваємося, що повернеться Крим із два з половиною мільйони людей, то в нас залишилося трохи більше сорока мільйонів, а кожен рік нас вмирає від серцево-судинних лише захворювань чотириста тисяч, один відсоток.
Угу.
Розумієте, кожен рік ми, ми втрачаємо один відсоток населення, яке погано харчується, палить, зловживає алкоголем і не має фізичної активності. Тому е, ця тема, ну, дуже важлива. Їсти лапшу швидкого приготування, ковбасу, хліб і не їсти корисних продуктів.
Так.
Закінчується це погано.
Є в нас додзвонювач, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день.
Э, Скажите, пожалуйста, вот у меня такой вопрос к вашему гостю. Значит, мы говорим о здоровом питании, но тем не менее, вот э, как бы очень все знают пользу мяса и, в общем-то, ежедневно нужно давать детям мясо желательно, но в этом мясе куча Е, в сыром мясе, не в готовом там, в сыром мясе куча всяких Е, Е, Е. Вот. И это первый вопрос, э, насколько <laughs> полезно их давать детям. И второй вопрос, это почему, если вредна колбаса, почему в детских садах в меню не раз и даже, по-моему, ну, пару раз так точно в неделю дают колбасу и сосиски там и всякое такое. Спасибо.
Так, дякуємо.
Ну, ви знаєте, це дуже важливі питання. Ну, в сирому м'ясі не, не повинно бути харчових добавок, тому що вони там не потрібні, окрім там тих, які можуть подовжувати термін зберігання, ну, це дуже мало, там, одна-дві. Взагалі-то шкода не від Є, які містяться в технологічно оброблених продуктах, а от таких речей звичайних, як сіль, наприклад, або трансжири, цукор. Що стосується дитячих закладів, дошкільних і шкільних, тут я повністю згоден. Ковбаси і сосисок там не повинно бути, в принципі. І, ну, на жаль, змінити ситуацію дуже важко, і ми працюємо над змінами, але не можу сказати, що вони будуть дуже швидко. Але я сподіваюся, що вони будуть найближчим часом.
Ну, сосиски, ковбаса, це, в принципі, я так розумію, що продукти одного асортименту все одно, правда? Ну, там трошки, можливо, різниця є якась, але, але факт залишається фактом.
Ну, різниця, знаєте, коли, коли там виробники говорять, що наша краще, тому що там більше м'яса, то, ну, це, це несерйозно. Там має бути... Цього не повинно бути стільки, скільки в нас. Ви, якщо, якщо люди були за кордоном, то вони можуть порівняти, скільки ковбаси продаються в українських супермаркетах і там.
Угу.
У нас там однієї московської, наприклад, в одному супермаркеті може бути п'ятнадцять виробників представлені.
Угу.
Ну, тобто це говорить про те, що люди її купують.
Ну, так, так, ви не виробляли, правда?
Тобто шалений попит на дуже нездоровий продукт.
Угу. Угу.
Разом із кондитерськими виробами це найгірше, що можна сьогодні в крамниці купити.
А плюс ще великий асортимент пива. Оце взагалі три, три, три варіанти, де пиво, м'ясо, м'ясні продукти, зокрема ковбаска, кондитерські.
Ну, пиво, да.
Так, але не будемо так сумно. Насправді є що їсти.
Безумовно.
Люди просто, знаєте, зараз нас почують і скажуть, те не їж, те не їж, а що їсти? Є що їсти, треба дивитися, обирати.
Головне купувати, купувати натуральні продукти, овочі, фрукти, цільні злаки, готувати з них рибу, м'ясо, яйця, молочні продукти.
Угу.
М, Вони є належної якості, незважаючи на не досить позитивну інформаційну, так сказати, середовище.
Угу.
Можна це купувати, готувати самим, самим розуміти, що треба класти менше цукру, солі, жирів, і все буде гаразд.
Так, вам сьогодні дуже дякую, обов'язково побачимося.
Будь ласка.
Дякую всім, хто телефонував. Олег Швець, директор державного підприємства «Центр з проблем гігієни харчування Міністерства охорони здоров'я України», голова Асоціації дієтологів України, був гостем другого блоку. Ми переходимо до третього блоку і традиційно у нас з вами це корисні поради. Не перемикайте, реклама вона дуже швидко.